Джо Байден зустрівся з лідерами обох палат Конгресу, з якими обговорив, зокрема, питання ухвалення державного бюджету та виділення допомоги Україні. Американський президент відзначив, що вже спілкувався із союзниками, які вкрай стурбовані відсутністю фінансування для Києва.
Funding the government, which is an important problem, an important solution we need to find, and I think we can do that.
У нас багато роботи. Ми маємо зрозуміти, як продовжувати фінансувати уряд, і це є важливим рішенням, що ми маємо знайти.
And Ukraine, I think the need is urgent.
І щодо питання України, то я думаю, потреба є терміновою.
I hope we can speak to that a little bit. And I think the consequences of inaction every day in Ukraine are dire.
Я сподіваюся, що ми зможемо трохи обговорити це. Я думаю, що наслідки бездіяльності для України жахливі.
I've been speaking to some of our G7 partners, and you just got back, sorry, they're very concerned, and
Я розмовляв із деякими нашими партнерами із G7, і вони дуже стурбовані.
Ну і сьогодні Палата представників повертається після канікул до роботи. Тепер конгресмени мають взятися до розгляду законопроекту про фінансування України, Ізраїлю і Тайваню, який нещодавно ухвалив Сенат. Утім, спікер Палати представників, республіканець Майк Джонсон, знову заявив, що питання бюджету та кордону більш пріоритетні, ніж розгляд допомоги.
Also heard, I'm sure, that there was discussion about the supplemental spending package.
Була дискусія про додатковий пакет витрат, і я дуже чітко сказав президенту та всім присутнім у залі, що Палата представників активно розглядає та досліджує різні варіанти щодо цього, і ми вирішимо це вчасно.
And I was very clear with the president and all those in the room that the House is actively pursuing and investigating all the various options on that, and we will address that in a timely manner.
Але знову ж таки, першочерговим завданням країни є наш кордон і його безпека.
But again, the first priority of the country is our border and making sure it's secure.
Тим часом очільники 23 парламентів звернулись до спікера Палати представників США Майка Джонсона з проханням розглянути законопроект, який передбачає виділення коштів Україні. Політики сподіваються, що Конгрес продемонструє двопартійну єдність у колективній підтримці Києва. Відповідний лист опублікував голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. Свій підпис під заявою, зокрема, поставили глави парламентів Польщі, Португалії та Іспанії. Ну і вже є деяка інформація, зокрема зі Сполучених Штатів. Спікер Майк Джонсон пропонує продовження фінансування деяких урядових агентств на тиждень до 8 березня, а решту на ще 2 тижні до 22 березня. Тобто є певний люфт, коли можуть, напевне, провести перемовини і до чогось домовитися. Але знову ж таки, питання допомоги Україні стоїть поза дужками, їм потрібно продовжити власний свій бюджет, тимчасовий бюджет. Пане Ігоре, що варто очікувати?
Ну, варто очікувати на дуже серйозну дискусію. Ми бачимо, що позиції спікера Джонсона, вони, ну, не те, що там не змінилися. Він визнає з одного боку необхідність допомоги Україні, але все одно намагається просунути в першу чергу власний порядок денний і таким, ну, якимось чином всунути цю історію з захистом кордону. Хоча, знаєте, тут дещо парадоксальна ситуація.
Значна частина республіканців, вони ну не те, що там де-факто відмовилися, але фактично відмовилися значною мірою від обговорення зараз цього питання, тому що вони розуміють, що вони не зможуть дотиснути власне свою якусь ініціативу і не хочуть йти в свою чергу на поступки адміністрації Білого дому. Але тоді виникає просте питання: якщо ви не можете вирішити цю проблему, ну то відкладіть її на якийсь період часу, вирішіть інші, в тому числі тимчасовий бюджет, а далі до неї повертайтеся. Оскільки є вже пропозиції там і про компромісний законопроект, і все одно їм цю проблему рано чи пізно прийдеться вирішувати. Неясною до кінця є позиція Трампа, ну, він за традицією його хитає зі сторони в сторону. То він робить одні заяви, потім в нього інші заяви. Останній раз він кинув цю тезу: давайте Україні дамо кредит, повернуть, повернуть, не повернуть, ну нічого страшного, не повернуть. Але ну, треба вже переходити до якихось там формальних речей, тобто, щоб вони самі, республіканці, всі в цілому визначилися з тим, яку позицію вони будуть, якої позиції вони будуть дотримуватися. Оскільки зараз такого розуміння немає, ну от ми бачимо, що бачимо. Судячи з усього, тиждень зараз буде дуже активних таких перемовин. Ну, можливо, все ж таки демократи включать ті інструменти, які вони поки не хотіли використовувати. Ну, фактично, початок процедури там відсторонення того ж спікера, вони можуть це запустити, в них є на це певні можливості. І сама загроза цього, ну, все ж таки спонукає і спікера, і республіканців винести питання на обговорення. А тут я, до речі, погоджуюся з представниками і демократичної, і частини республіканської партії, які кажуть, що якщо цей законопроект потрапить на розгляд в Конгрес, він однозначно буде проголосований. Там вистачає голосів з запасом, тому що двопартійна підтримка, вона насправді нікуди не поділася. Тобто все впирається в бюрократичну процедуру, щоб одна людина поставила цей законопроект, ну, фактично на голосування.
Оця одна людина – це Майк Джонсон, який сказав, що це буде винесено своєчасно. Але тут варто розуміти, а що ж в нього, яке розуміння цієї своєчасності і часових рамок, і скільки залишилось в Україні. Пане Тарас.
Ну, якщо говорити персонально про пана Джонсона, то для нього рамки своєчасності визначить одна людина – це Дональд Трамп. Справа в тому, що ще більшого ризику цій ситуації додає те, що насправді, ну, от якби тема і голосування загалом державного бюджету річного в Сполучених Штатах Америки, і голосування питання надання фінансової підтримки Україні, Ізраїлю і Тайваню. Всі ці теми, вони насправді, ну, так би мовити, викрадені Дональдом Трампом, і вони використовуються зараз в його особистих передвиборчих інтересах і в його особистих політичних цілях. Тобто ми бачимо, що в нього зараз є великі проблеми з судовими рішеннями, де його фактично Підтверджується звинувачення в шахрайстві. От, він має сплатити півмільярда доларів, яких в нього немає. Тому ми бачимо, що, очевидно, він буде використовувати політичні моменти для того, щоб тиснути, ну, на ситуацію в цілому і показувати, що от на цьому фоні цими судовими процесами адміністрація Байдена просто ховає свою нездатність вирішувати проблеми, а ця нездатність, вона от демонструється якраз поточною ситуацією. Штати вже півроку практично живуть без офіційного державного бюджету, тому що він мав бути прийнятий ще до 1 жовтня минулого року. І Сполучені Штати Америки не виконують своїх зобов'язань перед ключовими союзниками. Ну, тут навіть ситуація з Україною з формальної точки зору може трошки навіть відходити на другий план, тому що ситуація з Ізраїлем набагато, ну, якби, небезпечніша в тому плані, що Ізраїль формально має статус основного союзника США поза НАТО. І, по ідеї, його підтримка з боку Вашингтона, вона має йти якби окремим треком, і, ну, це зовсім інший рівень союзницьких зобов'язань, аніж ті, які, наприклад, Сполучені Штати Америки мають перед Україною. І те, що Дональду Трампу вдалося, як кажуть, от зламати цю систему і повністю використовувати і експлуатувати в власних політичних інтересах, це насправді дуже тривожний сигнал, тому що, ну, Дональд Трамп, по суті, хакнув всю республіканську партію, яка, ну, по суті, в них фактично не залишилося внутрішньопартійних механізмів для того, щоб навести порядок і, ну, змусити одну людину перестати диктувати свої умови цілій партії. І тепер ми бачимо, що Трамп фактично хакнув одну із палат американського парламенту, так, принаймні Конгрес, який, ну, спікер якого в максимальній залежності від трампістів, які можуть його в будь-який момент зняти, якщо він буде ставити цей законопроект на голосування. Ну, це теж ситуація, коли Трамп використовує політичні управлінські інститути Сполучених Штатів в своїх особистих інтересах. І тут можна бути впевненим, що Трамп буде продовжувати ось цю лінію, що для нього чим гірше буде ситуація в адміністрації Байдена, тим краще буде для Трампа. Ну, тому що для нього іншого виходу виграти цю президентську гонку насправді немає. І ми бачимо, що тут так само підключається ще і зовнішній фактор, тому що те саме питання кордону, воно дуже активно експлуатується тою самою Російською Федерацією. Пам'ятаєте, в листопаді-грудні, коли в минулому році, коли республіканці і демократи, от був пік цих дуже гострих дебатів по кордону, що відбувалося в Латинській Америці? Президент Венесуели Мадуро, кращий друг Владимира Владимировича, він сказав про те, що, ви знаєте, ми, мабуть, введемо війська в Гаяну, так, і окупуємо частину їх території. От, що означає збройний конфлікт в Латинській Америці на фоні ось цих гострих дискусій про безпеку південного кордону? Це максимальні великі хвилі біженців, які ще більше загострюють оці от дебати про мігрантів і про безпеку кордону в Сполучених Штатах. І ми побачили, що коли демократи з республіканцями домовилися, Мадуро одразу сказав, ми, може, пізніше це зробимо. Тобто, очевидно, що Ну, Кремль смикає от за ці ниточки, і він таким чином намагається додатково підігріти ось це внутрішнє протистояння в Сполучених Штатах Америки і ще більше зіграти на цій передвиборчій гонці.
Чи можемо ми говорити про певний вплив на трампістів зі сторони Російської Федерації якраз от в цьому питанні вирішенні і допомозі України, і винесенні саме цього питання Майком Джонсоном на голосування в Конгрес США?
Я не думаю, що там є якась пряма залежність.
Угу.
Ну, тобто називати їх, знаєте, там агентами чи рукою Кремля не варто, але однозначно росіяни дуже радо підхоплюють цю риторику і розганяють її там якимись інформаційними каналами. Ну, це ж відомий всім приклад, що у них офіційно там ще давним-давно до цього сумнозвісного інтерв'ю спускалася рознарядка на початку широкомасштабного вторгнення в Україну частіше якось цитувати цього Такера Карлсона, да, який тоді представляв, ну, таке от консервативне певною мірою крило в ефірах там Russia Today і інших їхніх там інформаційних помийок. І тому вони зараз, звичайно, от в цю історію, що не виділяють допомогу, вони інформаційно дуже активно включаються. З іншого боку, є ж ще оця проблема, так звана, про фінансування виборчих кампаній окремих республіканців. І той скандал, який зараз там довкола того ж спікера, що виявляється не просто російський олігарх, а олігарх, який має відношення взагалі до військово-промислового комплексу, міг там через якісь інші компанії передавати гроші на фінансування його політичної діяльності, ну вона може мати якісь наслідки. Тому росіяни от використовують саме цей фактор, але, зрозуміло, вони прямого доступу і прямої можливості, ну, так маніпулювати республіканською партією не мають. Якби це з'явилося, я думаю, що про це вже давним-давно було б відомо спецслужбами, і ну, я переконаний, що ті ж демократи, вони б використали цю історію, ну, щоб показати, що дивіться, що відбувається, і хто насправді там засідає в Конгресі і виступає проти надання підтримки Україні. Тому це більше от внутрішня історія, вона не дуже добра, погана, і дійсно от через 10-15 чоловік буквально, які представляють оце магівське крило, республіканська партія перебуває дійсно в дуже жорсткій кризі. І це б'є по ним якби зсередини, і вони ніяк з цієї кризи не можуть викарабкатися. Як бачимо, навіть якісь зустрічі, в яких в них є, вони не закінчуються нічим, тому що Трампа немає в приміщенні, але дух його присутній. І він через цих 15-20 оцих трампістів, він, в принципі, ну, тримає всю партію на гачку. І це велика проблема, це дуже сумно насправді, тому що партії завжди в Сполучених Штатах, ну, оскільки їх дві ключові, це були потужні політичні інститути, які витримували серйозні бурі, які в силу свого консерватизму, причому це для обох характерно з точки зору партійної діяльності, вони тим не менше залишалися острівком певної стабільності і якби виживали. А тут ми бачимо, що, ну, одна людина ламає цю.
Ну, Авраам Лінкольн був республіканцем і виступали проти рабства в країні.
Ну, там багато, там насправді Якщо подивитися на їхню історію, вона дуже цікава, дійсно.
Так.
Але вони впродовж століть пронесли оці от підходи, оці от, скажімо, моменти. І тут зараз одна людина, виходячи з своїх, ну, виключно таких, вибачте, шкурних інтересів, по суті, цю партію перетворює в деяких моментах на посміховисько. Тому що він переможе, не переможе, це ще, як знаєте,
Бабка.
бабка надвоє сказала, да? А от те, що це нанесе і наносить вже зараз серйозний іміджевий, репутаційний удар по республіканській партії, це факти. Тому от люди на кшталт того Джонсона, їм треба подумати. Вони думають виключно про себе і Трампа, чи вони думають все ж таки про партію, якій вони були вірні там, не те, що там десятиліття, їхні родини, там же ж часто взагалі з покоління в покоління це передається. Вони стільки придавали цьому уваги, а зараз вони можуть все розвалити заради, ну, знаєте, дуже ситуативної перемоги, яка може і не принести тих результатів, на які вони розраховують.
26 лютого президент Франції Еммануель Макрон на робочій зустрічі сказав, скажімо, фразу, яка викликала певний і резонанс і всередині України, і у європейських лідерів. Він сказав, що обговорюється, що НАТО міг би відправити війська для допомоги Україні. Поки що консенсусу з цього питання немає. Є навіть реакція вже і Ватикану на цю пропозицію. Вони кажуть, що така пропозиція спрямувати сухопутні війська в Україну відкриває лякаючий сценарій. Ну, ми до цього, в принципі, готові. Але на кого був направлений в першу чергу цей меседж Макрона? Ну, точно не на українців. Ну, мені здається, що він розуміє тверезо, ну, навіщо таку обнадійливу інформацію давати українцям, які, в принципі, були б не проти.
Я думаю, що дві ключові аудиторії тут було на приміті в пана Макрона. Перша цільова аудиторія – це, звичайно, його колеги, лідери інших західних країн, членів НАТО. Тому що, ну, насправді ми бачимо, що, можливо, президент Франції для себе максимально буквально розуміє ось цей шанс, коли американці відходять зараз на другий план в плані стратегічного лідерства не тільки в допомозі Україні, але й ну, взагалі от в системі євроатлантичної безпеки. І європейські країни мають можливість тепер це лідерство перехопити. І от очевидно, що французи в даному випадку, вони, ну, в принципі, вони вже давно змагаються з британцями за те, хто перший і хто краще допомагає Україні, тому що, ну, ми з одного боку бачили, що офіційний Лондон дуже часто робив кроки, про які інші західні союзники ще тільки думали, вагалися, та британці просто брали, передавали нам челенджери. От вони брали і передавали нам Storm Shadow, наприклад, так. І французи намагалися не відставати, і коли, наприклад, британці передавали нам Storm Shadow, французи передавали нам скальпи, і Макрон казав: ми передамо вам більше. От, і Ну, таким чином, якби є оця конкуренція, і з одного боку заява пана Макрона, вона вкладається от в цю таку стратегічну конкуренцію між ключовими європейськими країнами за місце, принаймні тимчасове місце лідера, яке зараз залишається напіввакантним через те, от що відбувається в Сполучених Штатах Америки. Ну і відповідно, наскільки вони можуть чи не можуть звертати більше ресурсу європейським союзникам і Україні також. От. І так само це такий певний сигнал, тест, так би мовити, на сприйняття, принаймні на поточний момент, от такої тези серед інших союзників по НАТО. От, бо насправді, ну, дуже навіть експертне середовище було дуже сильно здивоване цією заявою, тому що, як правило, наші західні союзники дуже обережні взагалі, коли вони говорять про відправку військ для участі в якомусь збройному конфлікті, тим більше, коли йдеться про наземні війська. От, бо якби пан Макрон говорив про якусь кампанію авіаударів і ракетних ударів, та, по, наприклад, російських військах на територію України, це була би така більш прийнятна, більш компромісна версія і сценарій, на який би могли погодитися практично одразу європейські союзники. Але, очевидно, пан Макрон вирішив зайти з козирів, от, попросити максимум для того, щоб зійтися потім на середині компромісній. І друга цільова аудиторія, на яку це було спрямовано, це, очевидно, путінський режим і, відповідно, російське військово-політичне керівництво. Наші союзники по НАТО, вони, ну, досить правильно переживають за те, що Росія може, ну, вдатися до якихось збройних провокацій проти Альянсу, причому навіть не чекаючи, поки там от набереться цей ресурс. І це дуже хороший сигнал, що НАТО, в принципі, готове зробити крок на випередження. Не чекати, поки розв'яжеться конфлікт на умовах Російської Федерації, а нав'язати Російській Федерації свої умови. Тобто, якщо конфронтація неминуча, то хай краще вона буде на умовах союзників, на умовах західних країн, ніж вона буде на умовах агресора і російської диктатури.